Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Сьогодні ми поговоримо про терміни посіву томатів на розсаду для відкритого ґрунту з закритою кореневою системою. Ось такі терміни посіву з п'ятнадцятого по двадцять п'яте березня або низькорослі томати з двадцять п'ятого березня по п'яте квітня. Вирощую розсаду в стелажі з штучною підсвіткою. Умови вирощування у кожному можуть бути індивідуальні. За цього терміни посіву можуть зміститися, але не потрібно поспішати. Помідор така культура, яка дуже швидко росте. Проростання відбувається через п'ять днів після посіву. З роками я підібрав ось для таких для себе терміни посіву. У відкритий ґрунт я висаджую томати з вісімнадцятого по двадцяте травня, коли вже не буде зворотніх заморозків. Ці терміни для Київської області. В минулому році дуже тепло було квітня і розсада дуже витягнулася, особливо високорослі гібриди сорти. Тому для того, щоб ваші томати не витягувались, потрібно знижувати температуру. Тому що є такий препарат Атлет, він може дуже надовго притормозити розсаду, вона буде повільно рости потім. Краще знизити температуру, і розсада трішки призупинить свій ріст. Також я вирощую розсади без пікіровки і перевалки в касети. Касета у мене сто і сто десять міліграм. Тому я свою розсаду на протязі її росту підкормлюю мінеральним добривом раза три-чотири. Ось такі будуть в мене висіватися гібриди. Сорти дуже хороші низькорослі гібриди: Хіпінет, Бобкат, Асфон, високорослий Толстой, Пеконет — це середньорослий. Ці гібриди замовляю поштучно, дуже зручно. Я більше сію гібриди, ніж сортові, вони більш стійкі до погодних умов. Так що, друзі, ось такі посіви. Кому може підійде, використовуйте. На наступних відео в мене буде, коли ми будемо сіяти, як я буду підживлювати, як я буду висаджувати відкритий ґрунт. Ось такі терміни. Так що, друзі, не поспішайте, хоч вже руки чешуться, хочеться вже щось посіяти, щось повисіяти, але не потрібно поспішати. Так що, друзі, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.